Таке СОР і як перевірити чергу онлайн? Я особисто не знав, але у мене було два рази в житті випадки, коли мені реально потрібно було, і ми їхали на Szpitalny Oddział Ratunkowy. Тобто це так звана така, знаєте, швидка невідкладна допомога, де ви приїжджаєте до лікарні і вас приймають в рамах черги. І виявляється, що є сайт на pacjent.gov.pl, де ви можете перевірити онлайн людей, які очікують в цьому місці. Це дуже важливо, тому що один раз, я пам'ятаю, ми приїхали в Вроцлаві тут на найпопулярнішу лікарню на вулиці біля Кшиків, то там була черга на півночі. Ми, на жаль, чекали до ранку, але, ну, ми не мали вибору. Хоч якби я знав тоді, що є такий сайт, так, щоб перевірити чергу, ми би точно поїхали в інше відділення, де можна було просто записатися і відразу прийти, і ви би були прийняті. Тому запишіть собі цю сторінку, можете просто в інтернеті написати «Sprawdź kolejkę SOR», і вам покажеться реальна кількість людей, тому що як ви приходите до СОРу, ви вказуєте свій номер PESEL, реєструєтесь, і ви автоматично стаєте в чергу. І це дуже важливо, тому що навіть якщо якісь критичні ситуації, ви розумієте, що вам складно буде чекати, повірте, з різними речами люди приходять, ви перевіряєте собі, в якому місці є найменша кількість очікування, і їдете туди, і будете прийняті набагато скоріше. У нас також був один випадок, до мене приїхав бізнесмен з України, він їхав з Австрії, і у нього чуть не стало серце. Він приїхав до готелю, і ми викликали швидку, і ця швидка також їхала на СОР. І виявляється, що через швидку він довше попадав на СОР, ніж просто би прийшов в черзі, посидів і його би прийняли. Йому збили там тиск, повністю все, але якби він просто прийшов на СОР ногами, <laughs> там через вхід, то він був прийнятий, я не пам'ятаю тоді, на 2 години чи на 3 скоріше. А так ми чекали до четвертої чи до п'ятої ранку. Тому майте на це на увазі, нехай краще не пригоджується, але пам'ятайте.